У неділю восьмого грудня до Конотопа завітали організатори гуманітарного проєкту «Годуємо країну. Смак українського Криму», які щиро відгукнулися на запрошення влади міста. Ця ініціатива подорожує багатьма населеними пунктами, що були деокуповані чи постраждали внаслідок російської агресії. Зокрема, волонтери «Годуємо країну. Смак українського Криму» вже були на Сумщині, в обласному центрі Тростянці та Охтирці. Організаторами благодійної акції є Кримський фронт у співпраці з Духовним управлінням мусульман Криму, Міжнародним благодійним фондом Фонд національного добробуту Криму за підтримки Меджлісу кримсько-татарського народу та за сприяння Конотопської міської ради. Делегацію кримчан очолив голова Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим, Верховний муфтій Криму Айдер Рустамов. Зустрічали гостей в краєзнавчому музеї імені Олександра Лазаревського. Вони ознайомилися з експозицією, присвяченій Конотопській битві тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року, де спільно наші народи, українські козаки та кримські татари, вже здобували перемогу над Московією триста шістдесят п'ять років тому. Тож переможемо і цього разу. Разом до перемоги – гасло цього проекту. Кримчани онлайн поспілкувалися з міським головою Конотопа Артемом Сіменіхіним, обговорили питання встановлення пам'ятника кримським татарам, загиблим на полі бою, а їх було майже шість тисяч.
Я впевнений, що кримські татари, вони завжди були, є і будуть опором українців. Особливо це актуально саме зараз, в умовах сучасної війни, російсько-української, вже не першої. Я завжди кажу, що без кримських татар не може бути українському Криму. Я завжди кажу, що ця дика війна, яку ми, українці, я вважаю себе українцем теж, відчули вже після початку повномасштабної війни до вторгнення дві тисячі двадцять другого року, ми, кримські татари, це, як і люди наші співвітчизники на Донбасі, відчули ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Тому, кажу, війна почалася з Криму, вона повинна закінчитися Кримом.
Це точно.
Да. Конотопська битва – це символ єдності, символ, якраз яскравий приклад єдності та боротьби проти москови-, московитів. Я думаю, що це треба більш про це казати. Ми вже обговорювали, казали, що треба встановити тут пам'ятник обов'язково тим, хто загинув тут, в першу чергу.
Для кримських татар, бо їх численність найбільш із того, що я зрозумів. шість тисяч – це для мене взагалі, да, шок. Я, наприклад, ну, я знав, що тут була битва, но, но не, я не уявляв масштаби всього цього. Треба вшанувати пам'ять цим людям. Сьогодні ми разом а, з Кримським фронтом при підтримці однієї турецької громадської благодійної організації Садакаташи проводимо цю акцію «Смак українського Криму». Хочемо пригостити всіх мешканців Конотопу смаком українського Криму. Я вірю, що ми відвоюємо все, що нам належить. Я завжди про це кажу. Ще з дві тисячі шістнадцятого року, знаєте, коли я казав, що Крим буде звільнений, Крим буде звільнений, багато хто взагалі це не вірив. Але коли почалася ця війна і почалася окупація, потім звільнення, то люди почали змінювати свою думку. Зараз е, у людей можна відчувати якусь таку, знаєте, е, дух падає. Але це все оманливо. Я, я вважаю, що ця імперія, вона згнила зсередини. І якщо її пальцем, да, там, тут торкнутися, то вона вся, знаєте, як цепочка, ну, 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 звалиться, розсипеться. Так, так. Я вірю і вважаю, що залишилось мало. От. Але треба бути стійкими. Іншаллах, дасть Бог, побачимо.
На завершення зустрічі заступник міського голови Юрій Павлов вручив Верховному муфтію Криму Айдеру Рустамову подяку міського голови і пам'ятні подарунки. Побували гості і на місці подій тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року у селі Шаповалівка Попівської територіальної громади. Під час благодійної акції «Годуємо країну. Смак українського Криму» волонтери кримські татари приготували для конотопців за своїм національним рецептом понад тисячу двісті порцій смачного плову.
Аби пригостити національною стравою усіх бажаючих у Конотопі, команда проєкту «Годуємо Україну» розгорнула у середмісті свою мобільну кухню – велику двадцятитонну фуру, яка обладнана всередині усім необхідним для приготування плову за кримсько-татарським рецептом і салату із свіжих овочів.
Видача була організована так, аби у людей була можливість як продегустувати плов прямо на вулиці, так і взяти страву з собою додому.
шестьдесят килограмм риса у нас, шестьдесят килограмм мяса, шестьдесят килограмм где-то моркови у нас ушло, килограмм двадцать лука, масло на двадцать пять литров тоже. Будь ласка, смачного. Будь ласка, смачного.
Ця благодійна акція проводилася в рамках проєкту «Годуємо Україну. Смак українського Криму» за ініціативу Духовного управління мусульман Криму та Фонду національного добробуту Криму при підтримці Меджлісу кримсько-татарського народу та міського голови Конотопа Артема Семеніхіна.
Ну, зараз е, вирішили теж е, приїхати сюди, до Конотопу, бо Конотоп для нас, кримських татар, він е, має глибок, глибокий сенс, тому що тут відбулася триста шістдесят п'ять років тому е, Велика Конотопська битва, і вона символізує єдність наших народів, е, український народ та кримсько-татарський народ.
Працює від п'яти до семи чоловіків, тому що потрібні водії, потрібні повара, потрібні помічники і так далі. Це велика робота насправді, задіюється, ну, масштабний такий підхід. Дуже важлива допомога місцевої влади, яка організовує. От, наприклад, як в Конотопі нас зустріли, все допомогли, організували. Ми дуже вдячні місцевій владі, меру міста за такий прийом, за, за, за цю організацію. Нас дуже тепло зустріли, зробили все можливе, щоб облегшити цей труд.
Проєкт «Годуємо Україну» вже побував у багатьох містах, де окупованих та розташованих неподалік лінії розмежування. За словами керівників проєкту, із усього різноманіття кримсько-татарської кухні обрали плов через те, що це дуже ситна страва, а ще максимально польова. Керівники проєкту зауважують, що приготувати саме цю страву і почастувати нею людей змогли навіть там, де не було ані світла, ані води.
Багато різних страв, але ж щоб нагодувати більшу кількість, це по-перше, щоб все було вкусно, смачно і в процесі виготовлення плов легше робити в таких, бувають, походних умовах, розумієте, тому що ми працюємо і на прифронтових зонах, де нема ні світла, ні води і так далі.
Конотопцям припала до смаку національна страва, а також гостинність та щирість представників кримсько-татарського народу. Адже у складні часи постійних ворожих загроз людям із прикордонної Сумщини надзвичайно важливо відчувати ось такі прояви добра і підтримки та гуртуватися.
З братиками разом завітали смакувати плов. Ну, сподобалось. Глебушка, сподобалась кашка?
Пробувала, дуже смачно, тепла, е, красива, це теж немаловажно. Значить, я дуже довольна.
Дізналися з новин, підписані на канал міського голови. От, вирішили підтримати, прийти цю акцію з дитинкою. Наш папа захищає державу, але ж все-таки якась підтримка для людей в такий тяжкий час. Дуже-дуже дякуємо.
Дякую кримськотатарському народу.
Кримські татари пообіцяли приїхати до нашого козацького міста ще не раз. І як тільки це дозволить безпекова ситуація, організувати більш масштабний захід. Адже Конотоп – це місто найкращих людей, до яких хочеться повертатися.